Я не думаю, що Robin Hood потребує особливого представлення. Доблесний герой, можливо, певним чином антигерой, що став синонімом боротьби знедолених проти гнобителів. Відомий персонаж привертає увагу, а тому і не дивно, що створили гру, де він не просто герой, а ще й бригадир <laughs> великого будівництва. Основна концепція історії базується на класичній народній казці, де ви керуєте веселунами, бандою Робіна, які тікають від закону та створюють базу для операцій у легендарному Шервудському лісі. Але окрім відібрати у багатих та віддати бідним, гра доручає вам ресурсний менеджмент та будівництво табору. Наразі є велика кількість оглядів та оцінок на цю гру, і здебільшого вони не дуже позитивні. В мене більш позитивне ставлення до цього доробку, незважаючи на велику кількість мінусів. Тож, ну ми детально поговоримо про гру Robin Hood – Шервудський будівельник. Це пригодницька гра від третьої особи. Основна мета гри полягає в тому, щоб побудувати своє село та звільнити 4 зони, збільшуючи свою репутацію за допомогою квестів і подій та боротьби з шерифом Ноттінгема. Історія починається з моменту, коли Робін і компанія перенесли табір після рейду шерифа. У цьому новому місці, набагато глибше в лісі, ви вивчаєте базову механіку за допомогою серії навчальних квестів, які навчать вас крафтити спорядження, контролювати свій голод та спрагу, та все інше, що вам потрібно знати, щоб жити своє найкраще життя. Також присутня механіка голоду та спраги, але, як на мене, це не сильно впливає на гру, просто додає опцію деякого реалізму. Система крафта досить проста і зручна у використанні. Світ величезний, як для інді-гри. Можливо, він занадто роздутий, тому має багато пустих ділянок або не має гарного левел-дизайну. З точки зору графіки, гра має непоганий візуал. Тут знову ж нагадаю, що гра від інді-розробника, яка не мала величезного бюджету. Тому, як на мене, візуальна складова гри має чудовий вигляд, а саме головне, надає атмосферу загадкового лісу. У Sherwood Builder у вашому розпорядженні буде не лише легендарне володіння луком Робіна, а й бездоганна майстерність фехтування та й неймовірні здібності до непомітності. Це був сарказм. Стелс – це добре, коли він працює, а в цій грі це рідкість. Орлиноокі вороги з рентгенівським променем зможуть помітити Робіна за велику відстань і під спірними кутами. Завдяки різноманітним деревам навичок і пов'язаним з ними здібностям, ви можете спеціалізуватися на стилі гри, яка вам більш подобається, щоб очистити ворожі табори, підземелля та інші локації. Від спеціальних стріл до вдосконалених навичок володіння мечем. Способів вирішення ситуації безліч. Я ж для себе обрав дальній бій з луком. Чуття мисливця Робіна – це активна навичка, яку можна вдосконалити, яка висвітлює ворогів, тварин, ресурси та інтерактивні елементи, щоб точно знати, що лежить навколо вас. Однак її час відновлення навіть після оновлення залишається надто, надто повільним. В руїнах ви знайдете переважно прості логічні головоломки, які часто передбачають ведення правильної послідовності блоків, нотаток, символів чи будь-якого іншого, що відкрито ворота, які ведуть до скарбів. І ніякого швидкого збереження, оскільки ця гра все ще використовує фіксовані точки збереження. Ваш табір можна вільно будувати та покращувати набором підсобних будівель.
використовуючи ресурси, які ви фармите або купуєте. Споруди діють як шлюзи прогресу, які дають вам нові рецепти зброї, броні та утиліт після оновлення. Подрібнення ресурсів для створення життєво важливих предметів, зокрема ремонтні набори. Це забирає багато часу, так як ви не тільки можете покращувати свою зброю, її також потрібно вчасно ремонтувати. Стосовно фарму ресурсів, тут слід зазначити, що в дереві навичок є присутні пункти, які надають можливість покращити та збільшити кількість ресурсів в процесі добування. А з часом можете долучити інших робітників до збору ресурсів. Тут не можу не підкреслити, наскільки мені подобається стилістика домівок на деревах. Реально, це виглядає як будинок мрії з дитинства. За рахунок простого штучного інтелекту NPC в грі часто трапляються кумедні ситуації. Як, до прикладу, ситуація, коли я цілився у ворога з лука, і в цей момент сполохана, стоп, вибачте, схарапуджена тварина вискочила на мене і потрапила саме в той час, як я випускав стрілу. Для мене це була доволі кумедна ситуація. Тож маємо новий сюжетний твіст до фільму «Тілоохоронець». Карта, компас і система швидкої подорожі дуже корисні під час дослідження світу. На мапі гарно відображаються поселення, руїни, локації квестів, шахти та тип корисних копалин, які можна знайти. В окремих регіонах ви зустрінете багато завдань, доручених вам персонажем NPC. Часто доводиться їм щось приносити або когось визволяти, проводжати, вистежувати. Також це доповнюють події та виклики, на які часто трапляються, навіть випадково, на вашому шляху. Виконуючи їх, ваша репутація зростає, і в той же час ви також покращуєте фінансове становище. Це може бути викрадення кур'єра або кінного екіпажу, в якому перевозить щось цінне. Тоді ви повинні якнайшвидше усунути податківця або водія, а потім без будь-яких часових навантажень маєте прибрати охорону. На вибір є два режими бою, які можна перемикати під час гри – точний і динамічний. У другому випадку у вас більше свободи рухів, що ви, напевно, оціните, хоча різниця не настільки принципова. Зазвичай проти вас стоїть кілька ворогів, і кілька спокійно атакують вас одночасно з різних сторін. Тому добре часто бути в русі і в потрібний момент відскочити, зробити кілька пострілів і там знову відскочити. Вороги іноді використовують щит і можуть добре відбивати удари меча та стріли. Потрібно зловити момент і зосередитися на більш неприкритих місцях. Найбільш чутлива – це голова, але коли стріляєте по ногам, іноді суперник кульгає. Найефективніший удар – це ззаду. У ворогів іноді є шоломи, які ефективно їх захищають, але після хороших ударів ви можете збити їх з голови, що є гарним трюком. Язичницькі воїни використовують різні отрути та одурманюючі речовини, які вони кидають у вас. І тоді ваш екран крутиться, або ви на деякий час дезорієнтовані. Кумедне те, що вони в основному носять покривала з голови та тіла вовка.
І якщо вам потрібні шкури від цих звірів, ви отримаєте у цих воїнів, для цього вам навіть не потрібно вбивати тваринок. Якщо битви даються вам важко, ви можете ненадовго сповільнити їх, натиснувши відповідну кнопку. Тобто тут є присутній, як в Макс Пейні, сповільнений режим часу. Якщо це теж не допоможе, краще повернутися пізніше з кращим спорядженням. Тому варто зазначити, що навіть в процесі фарму ви також отримуєте поінти досвіду, які можна використовувати у дереві навичок. У грі приємна суміш жанрів, яка поєднує RPG з елементами виживання, вдосконаленим крафтом і будівництвом, а також додає кілька головоломок. Шкода, що все це загорнуто в застарілу графіку, яка може змусити деяких гравців навіть не дати шансу цій грі. Так, є дуже велика кількість технічних мінусів та багів в цій грі. І також багато гравців дуже сильно сварили розробника за не дуже чудову бойову систему та механіку, за пустий світ та одноманітні активності. Але гра дуже чудово справляється з іншим напрямком: це створення історії, це створення атмосфери Шервудського лісу та надати вам можливість побути Робін Гудом. Незважаючи на те, що деякі квести були примітивні, як в принципі грішать більшості ігор, це одноманітність кудись прийти, щось віддати, щось нафармити, щось знов принести. Але все ж таки гра справляється з самим головним – надати вам фану і дати можливість вам відчути себе в шкурі іншого персонажу. Тож, незважаючи на ці мінуси, я раджу вам все ж таки спробувати та оцінити, наскільки це буде гра цікава для вас. Знову ж, повертаючись до більшості оглядів, багато людей розповідають про те, що за якийсь час, там за 20-26 годин гри, вона стає прісно і набридає. На момент запису відео я програв десь приблизно годин 17. І поки що мені цікаво, і я хочу продовжити її проходити. В більш спокійному режимі, не для огляду, не поспішаючи, а досліджуючи повністю всю цю локацію. Тому можна сказати, що це більше відеовраження про цю гру на ці 17 годин. По ціннику гра може кусатися, тому ви можете, якщо не впевнені, не поспішати купляти або почекати відповідної знижки, або все ж таки подивитися ще деякі огляди або детальний геймплей для того, щоб зрозуміти, наскільки співпадає ціна та те, що ви отримуєте. Дякую, що подивилися цей випуск. Обов'язково пишіть в коментарях вашу думку, якщо ви грали в цю гру, що вам сподобалось, що не сподобалось і чи можете ви також порадити цю гру іншим гравцям. Обов'язково дивіться наші інші випуски та залишайтеся з Даріусом. Па-па!